Питають, скільки років несеться качка повноцінно. Ми тримаємо до трьох років, більше не тримаємо. Але вже після першого року качка несе більші яйця. Після другого року яйця вже великі, але їх менше. А так у нас качки починають нестись у січні і закінчують першого вересня. Якщо качок тримати на м'ясо, щоб вони висиджували і вигрівали яйця, то тут вік їхній не має значення, тому що все рівно більше двох висиджувань недоцільно робити, та й нема коли. Вже третє висиджування вже припаде вже десь на серпень, вересень. Це вже трохи запізно. Але у кожного свої плани, це таке. До того часу вже перший виводок можна пустити на м'ясо, а якщо є приміщення, в приміщенні є вікна, що птиця буде орієнтуватись на світловий день, то можна годувати і зимою.